Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах та й не тільки. Сьогодні у нас вже перше жовтня. Ой, вже наближається, мабуть, зима. Бджілки ще потроху літають, несуть пилок, і ще щось, може і водичку несуть, а може і десь, може якісь, якісь квітки виділяють нектар. Ну, це добре. Хай працюють, але ж я хочу повернути ось до вас в те відео, про яке я вам показав, в якому я вам показував, що дуже багато кліща в одній сім'ї. Не думайте, що вони у мене закліщовані сім'ї. Я вам зараз розкажу історію про цей вулик. Ось про цей. Я вам потім покажу, зайдемо разом з вами. Вже скільки там днів п'ять пройшло після того, як відео вийшло. Може чотири, я не пам'ятаю. Але днів п'ять, мабуть, точно. І подивимося потім, який результат там з цими серветками і з цим кліщом. Ну, вернемося до історії цього вулика. Це було десь кінець липня. У нас в природі нічого практично не було. Я виходжу так кожного ранку, дивлюся, сімейки. Ну, літають, пилок несуть. Але одна із сімей оця, дивлюся, що вони дуже жваво працюють. Ніхто тут із п'ятнадцяти-шістнадцяти сімей так не працював, як оця сім'я. І десь бачу, ближче до обіда прийшов, думаю, подивлюся, вони мене заінтригували, думаю, де ж вони щось знайшли. А вони, мабуть, знайшли або ж у когось слабку сім'ю, а може ще й бути, що знайшли десь дупло. Тут є чимало в дуплах дерев ще живуть бджоли. І, звісно, їх там ніхто не обробляє. І я потім уже до вечора заглянув Бджіл сидять отак, прямо сиділи на вулику, всюди. Відкриваю, стояло по два, по два, ні, по, по три, мабуть, магазини. В магазинах кипить робота, бджоли переробляють, складають віск, е, е, будується суш, вощина, що ставив, відбудова йде повним ходом. І я зрозумів, що вони десь напали на когось і розбомбили. Ну, звісно, як ви знаєте, що вони, коли нападають на сім'ю невеличку, вони матку убирають, льотних бджіл. Хто не згоден з їхньою програмою, так сказати, теж убирають, а хто здається в плен, того забирають і далі живуть уже вони і працюють на цю матку. І от вийшло, що вони занесли вулик не тільки мед, але й принесли кліща. Це, звісно, я зразу положив, і тот клаптик, що я витягнув і показував вам з кліщем, він лежав десь місяць. Я тоді їх обробив. І запам'ятайте раз і назавжди. І ще раз скажу вам, нікого я не навчаю, нікого не повчаю. Я розповідаю тільки за своїх бджіл, як я з ними працюю все життя. І ділю, ділюся опитом з іншими бджолярами. Хто подивився, йому підходить ця так називаємо робота, яку я виконую в себе на пасіці, і він в себе може приміняти, чому би ні? Але я нікого не заставляю, як мені пишуть, що я учу, що я неправильно серветки кладу, я їх кладу зверху на бруски. Дорогі любі мої бджолярі, кладіть їх хоч на нижні бруски. Заводьте в кожну рамочку і кладіть, чіпляйте де хочете. Але я показую, як я роблю в себе, і не буду я робити, і не буду спускати їх поміж рамок, тому що це неправильно, тому що там, де ці полоски, особливо де ці фанерні чи картонні полоски лежать, завжди на рамках, а особливо де ви розплод положите, завжди бджоли туди не хочуть навіть підходити і зрізають навіть і вощину, і утончають там рамку. Так що це все неправильно, але ви робіть так, як ви знаєте. Я роблю і показую усе на своєму каналі, що я виконую в себе на пасіці, як я борюся з цим кліщом. У мене сім'ї не закліщовані, в даний час вони в мене в гарному стані. Я зараз положив, коли показував те відео, нічого я не наблюдаю. Ну, а далі подивимось з вами. Сьогодні я навіть димаря запалю, тому що вітер і всього сімнадцять градусів на вулиці. Так що можуть вони і сьогодні відноситись до нас не дуже благоприятно, так скажемо. Тому що коли не погода, до бджіл лазити не потрібно. Але ж я ж хочу провірити не тільки там для відео або для чогось, але хочу подивитися і сам, що тут після обробіток робиться. Взяв я сьогодні і маску, надягну на всякий случай, щоб під очі не покусали. І зараз подивимося. І ще раз напам'ятаю вам, що цей вулик, де було багато кліща, зараз ми з вами його відкриємо. Зараз верхні корпуси подивимося, що тут. Бачите, ось все з медом в магазині, але там лежить плівка на цьому. Бачите, навіть зверху на плівки, де в магазині бджоли літають, і то є кліщ. Він, я вам почав казати, але не договорив. При цій, при цій обробці кліща, як я обробляю гліцерин плюс щавелька і ложу серветки, от на верхній нема нічого, а зараз заглянемо. Я ж казав вам, що тут був розплід, він там іще трошки є. Так, димарь поки не будемо застосовувати, поки вони нас не дуже Ось, бачите, знову, дивіться, знову кліщ є, але він ніколи живий не буває, тому що кліщ цей гине прямо у комірках. Бачите, як бджоли обризають серветку, обгризають. Навіщо мені туди опускати? Там в цьому корпусі діє ця серветка, а це діє туди. Ось, бачите, є кліщі за п'ять днів. Ну, тут можна подивитися три, шість, сім, вісім. Ну, це я вам сказав, що це за сім'я. Рахувати не буду. Оці серветки залишаються отак прямо взимку. Якщо їм буде заважати, що клуб тут стане, ви бачите, в якому стані і перший, і другий гніздові корпуса, скільки бджіл. У нас уже прохолодно, в даний час всього сімнадцять градусів, а кліщ обсипається. Вони прогризуть собі. Отак, як оце от вигризають, тому що вони свіженькі, ще діють. Зараз цей вулик ми закриємо. І я... А ну, дівчатка. Ні, димар не працює. Ми кращий спосіб. Росинка. Один там професор мені предложив, щоб я обробив бджіл білизною якоюсь. Ну, мені хотілося б подивитися, як він обробляє той білизною. А потім уже я б після нього, може, подумав би, обробляти чи ні. Також, бачите, ложимо отак плівку. Ставимо, ой, магазин з медом. Дивіться, щоб не казали, що тут, може, меду у мене немає. Рамки повні, вам видно відтіля. І загинаємо ззаду один куточки. І все. Хай беруть, хай дивляться, що хочуть роблять. Оцей верхній, мабуть, вже ставити не буду. Залишу я його. Заберу я його в гараж.
Тому що він уже не потрібний тут. Але тут, друзі, іще бджоли є. Хай тоді посидять іще. І подивимось для порівняння. Рядом відкриємо вулика. Що ж там? Ба, як бачите, бджоли не нападають на мене, не хочуть зі мною дратися, кусатися, жалити. Цей вулик теж магазин повний, на плівки. Де? Ми тут, да? Отут. Магазин повний з медом. Ставимо. Так, тут теж, бачите, немає. Тут же ж у, в этом медовому корпусі нічого, але один кліщ є на плівці. Все ж таки діє не тільки. О, бачите, стан цієї сім'ї отакий кліщ. Зараз я. Ой, Боже, вибачайте, одному дуже тяжко. Прийдеться ногу підставляти. Дивіться, є кліщ, але, але вам скажу, що дуже, дуже мало. Тут декілька штук і тут з п'яток. Кліща не дуже багато, меду в достатку, розплід іще є на даний час. Так що та сім'я, яка закліщована, то вона закліщована. А в цій за п'ять днів, що упали п'ять кліщів з розплоду, це не дуже багато. Я так вважаю. Як ви вважаєте, напишіть мені. Ой, ставимо. Бачите, як я своїх бджіл не обіжаю ні в меді, ні в чому. Повний магазин. Крім того, що два, два її Гніздові корпуса теж повні з медом. Отак можу, можу, звісно, дійсно і ще подив-, заглянути в один, у два, скільки там кліща. Зараз це зробимо з вами. Для нас це пиль. А для вас, може, якась буде наука. Зараз відкриємо. От так. Дивіться, ще раз повторюю. Через плівку кліща убиває на повал. Дивіться, вам не видно, мабуть. Тут на плівці теж є з десяток кліщів, аж зверху в магазинному корпусі. Ну, на цій плівці не буде, тому що вона закрита на серветці, тому що вона закрита. Зараз. Подивимось зараз у сусідній, що тут. Але я не думав, що осінню так буде багато кліща. Особливо цієї пасіки. Вони літають, тут недалеко є. А ну, заглянемо. Дивіться. Тут один, два, три, чотири, п'ять чи шість. Тут зовсім небагато кліща. Я замітив, що різні бджоли і в різних бджіл все по-разному. Це обидві однакові сім'ї. Це навіть, я вам скажу, сестри. Дві сестри. Працювали дуже добре. Так, ну можемо ще заглянути. Друзі, ну заглянемо ще в одні. Тут вони будуть, ще раз повторюся, на високому гнізді зимувати. І зверху іще розплідний корпус. О! Тут за п'ять днів, бачите, у, збужились.
Треба їх. Це зовсім інша матка, яку я з другого іншого точка привіз. Вона не нападає, але вона така дуже вспильчива. Бачите, тільки стукнув чуть-чуть. Є кліщ, за п'ять днів насипалось, не знаю, чи багато, чи не багато, але для п'яти днів це, я думаю, ну дуже багато. Кліща отак. Але хочу одне сказати, що нема таких сімей, щоб не було кліща. Прийшлось прерватись, упав телефон. Меду в достатку. Заглянемо ще в одну, що тут робиться. Як тут діє серветка. Це сім'я, та, що була воспиталкою, вона теж закліщована. Вона матка, не знаю, чи карніола, чи якась карніка, чи що його. Але вони все літо, кліща у неї завжди багато. Бачите, дві рядом стоять, а в цієї набагато більше. Ну, в неї ще й розплода дуже багато. П'ять днів і скільки кліща. Ну, головне, що діє розплод гліцерин плюс щавелька. І ще скажу, що та щавелька вже двохрічна була, що це я їм ставив, але вона діє дуже добре. Я навіть, якщо чесно, і не очікував, що буде так багато в сім'ях кліща, але в одній сімей практично нічого не було. У той сусідки і тут одна з кліщем, одна зовсім без кліща. Так що я кажу, що вони тут шастають сім'ї, як не як. І в даний час дуже багато бджоли. І вони, мабуть, недалеко пасіка стоїть від водки. Вони, мабуть, там промишляють, а їх там, не знаю, обробляють чи ні. Так що <clears throat> У даний час намагайтеся обробити гарно бджіл. Я оце подержу, якщо буде льотна погода, я подивився до середини жовтня, у нас буде е, в день шістнадцять-сімнадцять, вночі до семи, ну це сто процентів бджоли будуть літати, десь будуть шаритись. Але ось три неділі ці серветки постоять, якщо буде іще літати і провірю, що буде ще розплід, то я іще раз, мабуть, кину їм по серветки, і хай вони йдуть на свіжі серветки взимку. Воно вреда ніякого не принесе, а користі буде дуже багато. Від цього концентрату, так сказати, від гліцерина і щавельки, падіжа бджіл ніколи не бачу ні біля льотків, ні на дні е, вуликів, але е, на кліща дуже пагубно діє. І діє прямо в ячейках. Я скільки раз влітку відкривав трутневі ячейки, кліщ знаходиться у цих ячейках мертвий. Убиває навіть в закритих е, трутневих лічинках кліща на повал. Це я добре примітив, і можна користуватися цими серветками круглий рік, з весни до самої осені. Але хімію ніяку я іншу приміняти не буду. Оце що є, то є. От я вам хотів сказати і розказати історію того вулика, але і в інших вуликах теж є багато кліща. Так що, хоча ви бачили завжди, я показував вам відводки, коли я робив, я завжди їх обробляв. Але це не допомагає, бачите. Кажуть, може вона при це саме привикла вже до гліцерина плюс щавельки. Якби вона привикла, вже б вона не сипався б клещ. Я так розумію. А там подивимося. Головне, ви обробляйте, сто процентів у вас ніколи не буде, не впаде кліщ. Все одно, десяток, два, може більше. Якщо залишиться, то він ранньою весною почне знову. Але коли десяток у вас, а не сотні і тисячі його, це не так важливо для бджіл. Вони з цим уже звикли жити і живуть, але ви робіть свою роботу, виконуйте роботу, обробляйте їх, щоб їм було легше перезимувати. Влітку вони ще Ми, може, і не замічаємо, як вони замінюються так часто, тому що е, народжується дуже багато молодої бджоли, а взимку вже восени то буде у людей видно, якщо попросідають сім'ї, то ви їх вже ніяк не поставите на ноги, тому що впереді зима і дуже багато у людей в тому році у нас тут до сорока процентів практично посипалось. Ну, біда була в іншому. Але хочу сказати, що і нас попередили, е, ну, із нашого ветеринари, не ветеринари, ну, наші, як сказати, руководство по бджільництву Нової Скотії прислали повідомлення, щоб ми обробляли від кліща, тому що в цьому році дуже багато кліща. Так що намагайтеся обробляти. Все це я хотів вам показати і розказати. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, як у вас, який в даний час при обробці гліцерин плюс щавелька. Ну, іншими я обробляти не буду. Один пише там, читав не на моєму каналі, а в іншому. Я обробляю, ложу бумажку мокру, политу щавелевою кислотою, в димар на вуглі і п'ять-шість дим, этих, качаю вулик і обробляю. Ви дообробляєтесь, ви не думайте, що вона щавелька така собі щадяща. Печонку посадите, тоді буде вже пізно за голову хвататися. Дуже треба обережно. Дуже. Тому що ми по молодості теж обробляли, ліпили різні іспарителі, випаровувачі ці. Ніхто не одягав ніяких защитних масок. Я теж в тому числі підсадив печонку на щавелевій цій кислоті, коли ми випаровуємо. Так що будьте обережні, бережіть своє здоров'я, ні за які гроші ви його не купите. До побачення, слава Україні!